Це видатний український літератор, поет, публіцист, есеїст, перекладач, автор близько 30 поетичних збірок, автор чисельної кількості публікацій, людина, для якої рідними є як Закарпаття, де він народився, навчався, так і Миколаївщина, куди він по завершенню навчання в Ужгородському інституті переїхав працювати вчителем. Є він лауреатом найвищої, найпрестижнішої премії України в галузі літератури, да, це премія Тараса Григоровича Шевченка.
Я можу просто навести із одного з моїх улюблених віршів Тендрівської Одіссеї кілька рядків, які сьогодні важливі для кожного українця. На тендрі й коні п'ють солону воду. На тендрі й коні вибрали свободу. А ми, коли ми станемо людьми?
У мого батька була мрія, звичайно, вільна, незалежна українська соборна держава. І цьому правилу він слідував, напевно, і в ті часи, коли навчався в Ужгородському університеті на українській філології, і потім, коли в 75-му році вимушено опинився на Миколаївщині.